Христос воскрес! Всім миру і добра! Ми сьогодні познайомимось із восьмою главою книги Ездри. З сьомої глави ми почули про те, що Господь кличе Ездру на особливе служіння прикрашати храм, упорядкувати богослужіння, обов'язково розпочати навчання закону Божого. І для цього він виходить із Вавилона і виходить не сам, з великою кількістю людей. І також вони звідти несуть дуже багато різних дарів для храму. Це прикраси, це дорогоцінні метали, дорогоцінний посуд. І з першого стиха і до двадцятого розповідається люди, які вийшли, імена перераховуються, які вийшли із Ездрою. З двадцять першого стиха розповідається про піст, який установив Ездра перед тим, як виходити із Вавилону. Ми саме на це звернемо увагу, тому що це якраз є один із особливих моментів, на які ми з вами маємо звернути увагу. А далі по тексту розповідається, що саме вони несли, тобто які метали, в якій кількості, для чого, кому передавали, як передавали. Ми це з вами опустимо. І початок опустимо, де перераховуються імена, і так само і закінчення, де розповідається про кількість і якість цих матеріалів, які будуть принесені. А прочитаємо от з двадцять першого стиха про самий піст і от підхід до цього шляху, як вони готувалися. Тут є над чим нам порозмишляти і для себе взяти відповідне навчання. І проголосив я там піст біля ріки Агави, щоб смиритися нам перед лицем Бога нашого. Значить, з одного боку, Ездрі добре відомо, що Господь пом'якшив серце царів вавилонських, які дали дозвіл і дали матеріальну підтримку на те, щоб відновити храм. І здавалося б, що можна безпечно йти і довершувати цю справу, але він цього не робить. Він з великим благоговінням відноситься до свого покликання і до тієї справи, на яку він покликаний. І тому він закладає піст. І це для нас дуже повчальний момент. Ми хрещені, але ми не маємо бути безпечні. І ми до всього маємо теж готуватися благоговійно. Тут можна навести дуже багато прикладів. От саме чому ми кожного року начебто і повторюємо пости різні.
перед великими святами? Тому що треба благоговійно віднестися до тої вістки про Пасху чи про Різдво Христове. І так само ми знаємо, що, наприклад, от яка є в людини важлива подія в житті? Створення сім'ї. Молодих людей теж є свого роду піст до створення, до моменту створення сім'ї. А який це піст? Ну, щоб вони себе берегли для тої однієї, для того одного, який потім буде на все життя. Це теж піст. Розумієте про що? Тобто молоді люди повинні дотримуватися дошлюбної чистоти. І це означає, що вони благоговійно відносяться до дару життя і до майбутньої сім'ї, яка колись має бути звершена. А якщо цього не робити, значить людина живе в безпечності, значить вона тоді не приймає оцей дар, який хоче Господь дати людині. От і це важливо нам зрозуміти. Ездра міг би бути впевнений, що все, Господь благословив, і, значить, ми можемо спокійно, безпечно йти. Ні. Він з великим страхом і трепетом підходить до цієї справи. Ми теж, коли йдемо до причастя, то чуємо заклик священника. Із вірою і страхом Божим приступіте, тому що ми повинні благоговіти кожного разу перед святим причастям. Ну і прикладів можна багато навести. Наприклад, іконописець, коли приступає писати ікону, він теж старається попостити, щоб смирити себе, щоб Божа воля більше проявлялася, а не наша. Ну і так далі. Ну, читаємо, тут є ще пояснення. Значить, ще раз прочитаю початок. «І проголосив я там піст біля ріки Агави, щоб смиритися нам перед лицем Бога нашого, просити в нього благополучної дороги для себе, і для дітей наших, і для всього майна нашого». Я знаю, що є матері, які, відправляючи своїх дітей в далеку дорогу, закладають піст. От на війну дитина пішла, і мама має перебувати в пості. Зрозуміло, що тут теж треба розсудливо підійти до теми посту, бо на перших емоційних поривах душі можна там придумати, що я тільки там буду хліб, хліб і воду їсти там раз на день. І так довго не протягне людина. Але в чомусь має бути обмеження таке, помірковане, розумне. Але воно має бути. Ось так, а не просто хай там в церкві почитають записочку, там помоляться, ім'я прочитали, от, і значить вже Господь допомагає. Ні, ми з себе знімаємо тоді відповідальність. А відповідальність на кожному з нас є за наше життя. От і тому так от треба благоговійно до всього відноситись. Оскільки мені соромно було просити царя і військо, і вершників для охорони нашої від ворога на дорозі, бо ми, говорячи з царем, казали: рука Бога нашого для всіх, що прибігають до нього, є благонадійна і на всіх, хто залишає його, могутність його і гнів його. Тобто він каже, мені соромно надіятися на військо, що воно буде оберігати оці дари, які везуть. Він уповає на Бога, але це уповання, знову ж таки, не пасивне, це уповання підтверджене постом, благоговінням. І тепер він, оскільки попостив, має право на Бога надіятися. І не раз кажу, що часто так є християни, які дуже поверхнево відносяться до своїх обов'язків, і так, а Бог дасть там якось буде, ну, на все Божа воля. Ні, дорогенькі. Наша воля має покоритися Божій волі, от тоді Божа воля буде. А не так пасивно сказав, а хай там якось там буде. Ні, так не буде. І оце дуже красномовний приклад. Отже, ми постились і просили Бога нашого про це, і Він почув нас. І я відокремив з начальників над священниками двадцять людей. І ну, далі розповідається Шеревію, Хашавію, і з ними десять із братів їхніх, віддав їм за вагою срібло, і золото, і сосуди, усе пожертвуване для дому Бога нашого, що пожертвували цар і радники його, князі його, всі ізраїльтяни, які там знаходилися. Ну і, як я вам вже сказав, тут далі перераховується, що, кому, в якій кількості і для чого було принесене. Ми це не будемо з вами прочитувати. Христос воскрес!